Буває, людина почула якусь пісню, і вона засіла в неї в голові, крутиться, крутиться. А молитва, яку людина читає кожен день і старається читати всім серцем, всією душею, не знаходить так у розум. Тому що людина більш схильна до зла, і зло до нас легше приліпляється, ніж добро. Але ми повинні змушувати себе любити Бога перш за все, любити ближнього, прощати ближньому, молитися, поститися, робити добрі справи, допомагати сиротам, вдовам, престарілим людям. Молитва живить нашу душу. Якщо молитви немає, то і душа вмирає. Нехай молитва буде невелика спочатку, але вона повинна бути. Прокинувся вранці, перехрестився, став перед образами, перехрестився, прочитав три рази молитву Богородиці, вірую. Потім у молитвослові ранкову та вечірню молитви, а потім Євангеліє, Псалтир. Згодом людина привчає себе до постійної молитви. Куди йде, читає молитву Ісусову: Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного.